Добрий ранок, дорогі друзі! І так, прогноз на сьогодні. Нас сьогодні очікують, ем, зараз скажу, получається, що е, щось було в минулому, що ми думали, все, хух, ми це питання вирішили, воно вже до нас не повернеться, але воно сьогодні може повертатися. І будуть страхи, що я можу з цим не справитися, то е, майте сто відсотків впевненість, що сьогодні у вас буде достатньо сил, енергії, розуміння, знань, щоб справитися зі всім, що до вас прийде. Бо сьогодні можуть повернутися ті проблеми, ті питання, які вам здавалося, що ви вже вирішили. Е, також сьогодні гарний день для того, щоб створити затишок в тому місті, де ми живемо. Можливо, якщо ви живете в будинку, можна піти щось посадити, якісь квіточки, зібрати якийсь урожай і пригостити тим урожаєм своїх сусідів, родичів, друзів. Можливо, сьогодні щось спекти смачненьке і також когось пригостити. Це буде формувати в нашому житті такий внутрішній стан щедрості, розуміння, що я можу щось робити своїми руками і як благословенням наділяти своїх оточуючих. Це дуже потужна практика, яка в майбутньому буде розкриватися щедрістю по відношенню до вас. Також сьогодні можуть виникати ситуації, де вас будуть намагатися поставити в рамки своїх бажань. Тобто люди будуть хотіти, щоб ви робили те, що вони хоч, хоч, хотять, хотять. Але нам сьогодні варто все ж таки пам'ятати про свої цілі, про свої бажання і орієнтуватися все ж таки на себе. Але тут є такий нюанс, що потрібно слідкувати ще за собою, щоб ми не були тими провокаторами і тими тиранами, які з інших людей намагаються зробити прислугу, раба, жертву і ще, як хочете, так і називайте, тобто людину, яка буде виконувати наші бажання. От ми собі придумали, що саме так людина має себе вести. І сьогодні буде бажання всіх построїти, в общем. Сьогодні гарний день для засвоєння інформації. Тобто та інформація, яка буде приходити, те, що ви будете сьогодні вивчати, воно може дуже потужно, сильно, глибоко розкриватися в вашому розумінні. Тобто бувають дні, коли ти щось вчиш, вчиш, вчиш і ніби не можеш зрозуміти, запам'ятати, глибину зрозуміти, про що йде мова. Так от сьогоднішній день він якраз таки розкриває глибину тих знань, які до нас сьогодні приходять. Тому варто сьогодні підтягувати хвости у тих навчаннях, які у вас є, навчатися, навчати, передавати знання.
Що стосується грошей, сьогодні будуть втрачати гроші ті люди, які не пропрацювали свої відносини з батьком і навпаки будуть отримати плюшки, бонуси, замовлення, гроші люди, у яких з батьком все окей, внутрішнім. Да? Варто розуміти, щоб внутрішній стан був гармонійний. Також сьогодні гроші будуть приходити до людей, які займаються якимись родинними бізнесами, працюють не тільки для себе, а для того, щоб і родині своїй допомогти. Да? Люди, які вміють одночасно робити багато справ, які вміють планувати, іти, не бояться роботи, не бояться е, проблем, просто от бачать, що є така задача. Встають, ідуть і працюють. І навпаки, гроші будуть втрачати ті люди, які думають, що я можу зробити найкраще, і тому я буду сам все робити. Да, не вміють делегувати, вважають, що інші люди не так щось роблять. Люди, які не поважають родинні зв'язки, люди, які не поважають своїх родичів. Це, це всі категорії, які сьогодні будуть втрачати гроші. Що стосується стосунків. Сьогодні варто дати а, своєму партнеру а, підтримку, підтримку, але вона має бути, знаєте, такою, от ніби ти стаєш позаду, кладеш долоньки на плечі і кажеш, все буде добре. І партнер відчуває від тебе оцю впевненість, силу слова, да, що все буде добре. Тобто ми не штовхаємо і не кажемо, та господі ж, ти що не бачиш, іди зроби оце, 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 і все буде нормально. Таким чином не буде ефекту. А от якщо от дати підтримку, що я в тебе вірю, я бачу твою силу, я, все буде добре. Тобто внутрішнє побачити свій стержень, те, що ваш партнер справиться, і тоді е, ці стосунки будуть посилюватися. Тому що як тільки вам захочеться іти порішати проблеми вашого партнера, розказати йому, як йому жити, що йому робити, як йому виконувати всі ті проблеми, завдання, які перед ним стоять, це все призведе до погіршення стосунків і буде багато страхів, партнер буде боятися розкриватися, ви будете боятися розкриватися, тобто там почнуться зовсім такі неприємні процеси. Що стосується здоров'я, в цілому, в цілому, Енергії може не вистачати, і чому ми вже касались, да, цієї теми, жертвенності. Тобто, чи ви будете хотіти забрати енергію у інших людей, чи інші люди будуть вас подавляти і хотіти забрати вашу енергію. Тому сьогодні варто відновлювати сили, і відновлення сьогодні у нас іде через усамітнення. Якщо ви відчуваєте, що у вас недостатньо енергії, варто побути на самоті, наодинці, погуляти на самоті, побути там в кафе, сісти, зробити собі побачення з собою, просто усамітнитись хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб набратися енергії, і це буде відновлення. Тобто не бігти кудись і щось робити, а саме усамітнитися для того, щоб відновити сили. І в цілому, знову ж таки, хочу нагадати, що будуть провокації через що? Через те, що прийдуть старі проблеми, і вам буде хотітися когось звинуватити, зробити щось погане, якось, ну, знаєте, таку якусь перекласти проблему на інших людей, розказати, що їм робити, заставити інших робити так, як ви хочете. Тобто ці всі соблазни, вони сьогодні будуть виходити. Да? І наша задача їх бачити і не вестися на ці провокації. Почитаю ваші коментарі, поки і будемо починати працювати з МАК. Прийшла з роботи, хотіла лягти відпочивати, але побачила прямий етер і прям вийшла на вулицю, на лавочку, щоб побути з вами. Дякую, Христина, обіймаю вас. Я так рада вас бачити навзаєм, Надія. Якщо в мене сьогодні зустріч з кумою, яка вчора приїхала з Польщі, давно не бачилась. І це чудово. Якраз доречно є хвости в навчанні і все ніяк не повернуся. Сьогодні гарний день. У мене ранок почався цікаво, попалося тухле яйце, але замість злитися я подумала, ух ти, із десяти нормальних одне попалося мені. Добре, що не дочці і не мамі. А, так, бачите, Оксана, як ви е, усвідомлено, да, підходите до таких ситуацій. І це дуже класно, що ви не впали в якийсь стан жертви, не почали звинувачувати, які всі погані, і підклали те неякісне яйце. Супер класна практика у вас зранку вийшла. Я вже боюсь брати сьогодні <laughs> за яйця. <laughs> Не бійтесь, все супер, сьогодні кайфую. Мені деколи здається, що прогнози я проживаю наперед, все описане в мене було вчора. Ну, дивіться, енергії, вони ж включаються не, не прям там о дванадцятій годині ночі, да? Вони, енергії змінюються і, можливо, дійсно щось таке почало відбуватися з вами. Може, у вас сильна інтуїція, ще щось. Може, ви цей Люди, які бачать наперед, я забула, як їх назвати. Добре. Ну все, поїхали. Давайте попрацюємо, знайдемо собі ресурсик. На сьогодні маю надію, що у нас вистачить зв'язку, щоб взяти підказочки. І так, поїхали. Який ресурс сьогодні мені буде у нагоді? Да? Ресурс на сьогодні. Дивимось через колоду. І це ось такий, дивіться, така картинка. Ось такий у нас ресурс сьогодні. Що ви бачите на картинці, з ким ви себе асоціюєте, як ви думаєте, про що ця картинка, про що вона? Угу. І який тут ресурс, який ресурс і який ресурс варто е, сьогодні активізувати, і він буде приносити вам е, користь сьогодні. Да? Буде тут всі емпати просто. Так, може бути, Кристина. Ну, для мене ця картинка про те, що м, ніби цей чоловік, він радіє тому, що є переможці. Ніби він не є переможцем, але він радіє за тих, хто ось там стоїть, і вони перемогли. Тобто стан радості за інших людей. І сьогодні мені це дуже до вподоби, дуже пасує, як то кажуть. Да? Чому? Тому що якщо ми згадаємо прогноз сьогоднішній, да, що ем, буде хотітися оцю, зробити інших людей своїми васалами, жертвами, рабами і так далі, да? Ну, щоб вони робили щось, як мені хочеться. Це я так утрірую, але я маю надію, що ви розумієте, що, про що я говорю. То а, змінити фокус на тому, щоб радіти успіхам інших людей, і це буде ресурсом, тобто побачити, що взагалі навколо відбувається, що не тільки погане, не тільки проблеми, не тільки якісь негативні емоції, але і є люди, які радіють, які чогось досягають, які щасливі і так далі. І так далі. Тобто радіти за інших сьогодні для мене це ресурс. Про що для вас картинка, не знаю, пишіть в коментарях. Так, сьогодні я вам пропоную взяти підказочки із колоди «Принципи рейки». Вони нам сьогодні будуть дуже у нагоді, щоб ми могли і свої відстоювати кордони, і свої цінності відстоювати, і щоб ми не йшли якби негативом своїм до інших людей, тобто, щоб ми не порушували кордони інших людей. І давайте одну на всіх, для нас, для всіх, хто дивиться в запису, хто буде дивитися на YouTube, і це, дівчата, зелений центр, це вміння любити безумовно, вміння відкрити своє серце, навіть коли нас е, предали, навіть коли ми зневірилися, навіть коли здається, що всі люди не дуже гарні, да? Все одно відкривати серце, іти і бути відкритим до цього світу, дарувати любов, дарувати свою підтримку, вдячність. І, звісно, що відпускати образи, тому що образи – це тягар на нашому серці, а не на серці тієї людини, на кого ми ображаємось. Тому ось таке для нас перше послання і послання для нас, для всіх звучить таким чином. Саме сьогодні я добрий до людей, люблю і приймаю ближніх своїх, люблю себе. І я вважаю, що це прекрасно, особливо в рамках е, прогнозу сьогоднішнього дня. Любити себе, е, проявляти любов до себе, але ж і таку любов проявляти і до інших людей. І давати іншим е, можливість проявлятися так, як вони хочуть. Да? Але це саме найскладніше для нас, для всіх, для людей, тому що ми живемо через его, через душу дуже складно жити в нашому матеріальному світі. Але ми з вами намагаємось це робити кожного дня. Ми приходимо на ранкові етери, працюємо, шукаємо відповіді, шукаємо підказочки для того, щоб проживати цей день більш щасливо, успішно і усвідомлено. На цьому будемо завершувати. Бажаю вам всім гарного дня. Обіймаю вас серцем і душою. Бажаю вам дійсно чудового, мирного дня і до зустрічі завтра. Пока-пока. Завжди ваша Тетяна Лемешко.